Любі, навіть не знаю, чи встигну відзняти другу частину, бо у нас тут дощик знов накрапає. Восковичок 9 см. Він яскравий, неймовірно яскравий. Така чарівна губа в нього. Квіточка 9 см, воскова, яскрава-яскрава. Є таких 4 штучки, посаджена в корі, мені дуже подобається. Сорт не знаю, дівчатка. На камері вона не така яскрава жовта, а так неймовірно яскрава, квіточка крупна. Вартість 450 гривень, 2 цвітоноса. Дівчатка, це не можу сказати точно сорт, або Golden Apple Peach, або Narbonne. Буває таке, що у них схоже цвітіння, сорт не пробитий, тому точно не скажу вам. Схоже і на той, і на той сорт. Квіточка 9 см, вартість 300 гривень. Сорт Сангрія. В мене в колекцію цей сорт попав випадково. Ну, не жалкую взагалі, тому що квіточка в неї крупна 9-10 см і весь час квітне. Відцвіла і знову викидає цвітонос, і квітне, квітне, весь час квітне. Корінці гарні, посаджена в корі. Сангрія, 2 цвітоноса, вартість 400 гривень. Бабулетка Торіно, квіточка воскова, цвітіння тримає надзвичайно довго. Один цвітонос, вартість 350 гривень. Це один з тих сортів, які тримають цвітіння, ну, можна навіть сказати так, як дикий кіт. Дуже довго цвіте. Цікавий сорт Екзотик Пунш. Квіточка 9 см. Прийшов у нас по зниженій ціні. Два цвітоноса 300 гривень. Непогана пропозиція щодо сорту. Цікавий. Гарна розеточка, гарні корінці. Цей сорт буде прикрасою вашої колекції. Хто є у нас в групі Вайбері, бачили цю мультифлорку. Була така пропозиція. Два цвітоноси, восковичок, два цвітоноси, вартість 250 гривень. Дев'ятий горщик, яскрава, дуже яскрава. Корінці гарні.
І цієї неділі у нас гарна пропозиція щодо ароматних орхідей. Це парфумерна фабрика, сорт Сеншин. Вона не така яскрава, як всі інші фабрики, але вона сама ароматна, найбільш. З варієгатним листячком. Дівчатка, це тирса насипалась, мабуть, при транспортуванні десь, не знаю, це не хвороба, нічого. Ось такі плямочки на листячки, дуже гарні. І вона неймовірно ароматна. Як про мене, так вона сама ароматна із всіх фабрик. 2-3 цвітоноса є, вартість 450 гривень. Є з точки росту один цвітонос, є не з точки росту. Дівчатка, якщо хтось не знає, скажу, що для парфумерної фабрики квітонос із точки росту – це нормальне явище, це особливість сорту. Якщо ви візьмете без цвітоносу з точки росту, це не значить, що вона потім на протязі домашнього цвітіння не може викинути цвітонос із точки росту. Це я вам кажу з власного досвіду, у мене теж є парфумерні фабрики. Я купляла не з точки росту, одна з них викинула з точки росту, цвітіння і дітку дала, і обидві себе дуже гарно почувають і цвітуть. Два цвітоноса, вартість 450 гривень. Сорт папуга, два цвітоноси 400 гривень, один цвітонос 350, ой, вибачте, 300 гривень. 400 і 300 гривень. Ось ця, що на один цвітонос, тут є другий цвітонос, але бачите, ось він так загнувся і звідсіля ось дівчинка ще цвіте. Корінці у всіх гарні, посаджені в корі. Папуга, вартість 400 і 300 гривень. На один цвітонос, ну, скажімо, на півтора цвітоноса одна рослинка. Всі інші на два цвітоноса 400 гривень, це гарна вартість, дівчатка. В домашньому цвітінні папуга набагато яскравіший, набагато яскравіший. Цвіте довго. І в домашньому цвітінні він набагато пишніше цвіте, квітів набагато більше. З червоними сполохами, гарний сорт, цікавий. Ще є у нас ароматна орхідейка Sunshine. Вона вся квітуча, тому вартість в неї 250 гривень. Квіточка воскова, це мультифлорка. Корінці гарні, посаджена в корі. Другий цвітонос ось, ну це не у нас зламали, ось такий невеличкий. Корінці, як бачите, гарні.
Жовта красунечка з коричневою губою. Sunshine, вартість 250 гривень. Дівчатка, хто дивився у Вайбері і запитували, що є по зниженій вартості ароматне, будь ласка, Sunshine ще є в наявності. До речі, хто дивиться на Ютубі, посилання на групу Вайбері і номер телефону для замовлення буде в опису. Дівчатка, в мене хтось запитував білий бігліп. Без плямочок, без рисочок. Ой, не можу впіймати. Неймовірно білосніжний, гарний. Вже сутеніє. Два цвітоноса 450 гривень. Дівчата, неймовірно гарний. Такі квіти. Губа така гарна. Бачите, вже погано видно. Вибачте, не можу вам показати всю красу цієї квіточки. Неймовірно гарний. Білий бігліп, два цвітоноса, вартість 450 гривень. Розетка шикарна, в корі посаджений. Красуня, красуня. Жодної плямочки, жодної рисочки немає. Біла-біла, як наречена. Хлопчики і дівчатка, всім приємного перегляду. Дякую всім, хто з нами, хто переглядає мої відео. Номер телефону і посилання на групу Вайбері буде в опису. Всім мирного неба. До побачення!